Вітаю! У даному відео пропоную коротку практику для пробудження. Отже, вихідне положення. Сідаємо, схрещуємо ноги зручно, долоні кладемо на коліна і рухи головою. Спочатку нахили вправо і вліво. Вправо, вліво. Плечі залишаються на одному рівні, не підіймаємо. І продовжуємо нахиляти голову. Останній раз вправо і вліво. Колові оберти головою справа наліво, справа наліво. І у зворотньому напрямку зліва направо. Дихання рівне, регулярне. Не затримуємо подих. Плечі так само залишаються на одному рівні. Добре, завершили. Руки в замочок. Робимо вдих, витягуємося вгору. Грудна клітина розкривається. І видих. Вдих, видих, вдих, видих. Знову долоні на коліна. І вигинаємо спину з вдихом. Грудну клітину вперед, лопатки зводимо. І видих. Скругляємо спину назад. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих і з видохом. У вихідне положення. Ноги залишаються схрещеними. Наступна вправа, руки в замочок, робимо вдих. Витягуємося і з видихом нахиляємося вліво. Ліву долоню на килимок, права долоня над головою.
Не розслабляємо руку, витягуємо правий бік, руку і погляд вгору. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Підіймаємося. Знову руки в замочок. Робимо вдих. Витягнулися і з видихом нахиляємося вправо. Праву долоню на килимок, ліва рука над головою. Руку вгорі не розслаблюємо. Витягуємо лівий бік. І погляд вгору, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Підіймаємося, видих. Опускаємо руку. Наступна вправа. Ліва нога зігнута, праву кладемо на ліву, так, щоб коліно було одне над іншим. Робимо вдих. Витягнулися, грудна клітина розкривається і з видихом нахиляємося вперед. Намагаємося повністю розслабити ноги. І розслабляємо корпус. Лягаємо на праве стегно. Витягуємо руки. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Підіймаємося. І праву ногу ставимо на стопу. За ліве стегно. Руки в замочок, робимо вдих. Витягуємось. І з видихом опускаємо руки вниз, повертаємося вправо. Обіймаємо праву ногу, притискаємо до себе або виводимо лівий лікоть за праве коліно. Руки розміщуємо симетрично. І погляд за праве плече. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. І з видихом обережно розкручуємось. Змінюємо сторону. Тепер права нога знизу. Ліву кладемо на праву, так, щоб коліно було одне над іншим. Ноги намагаємось максимально розслабити. Руки в замочок, робимо вдих. Витягуємось, розкриваємо грудну клітину. І з видихом нахиляємося вперед. Розслабляємо корпус всією вагою. Лягаємо на ліве стегно і витягуємо руки вдих, видих, Вдих, видих, вдих, видих, вдих. Підіймаємось. І підіймаємо ліву ногу, ставимо на стопу за праве стегно. Руки в замочок, робимо вдих. Витягуємося і з видихом повертаємося вліво. Ліву ногу правою рукою обіймаємо, притискаємо до себе або виводимо руку за коліно. Долоні розміщуємо симетрично, плечі не відхиляємо ні вперед, ні назад. І погляд за ліве плече. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. І з видихом обережно розкручуємось. Сідаємо в комфортне положення, схрещуємо ноги, руки в замочок, робимо вдих і видих. Вдих. Розкривається грудна клітина, видих. Вдих. Видих. Розміщимо долоні на колінах. Дякую за практику.